Всім привіт! Сьогодні вам розкажу, як встановити мод, який буде показувати вам відсоток до відмітки в бою у танках. Відкриваємо сайт, він називається wotsite.net. Сюди можна либо в строчку пошуку написати, ну, той мод, який ви шукаєте, либо я вам закріплю під відео вже пряму ссылку, щоб ви його довго не шукали. Перше, що гра частенько обновлюється і мод обновлюється разом з нею. Тобто, якщо у вас не запрацювало після обнови, грайте деньок десь з старою версією, ну, без моду, тобто. А вже на другий день, можливо, з'явиться обновлена версія самого моду, яка буде працювати коректно з актуальною версією самої гри. Відкриваємо посилання, гортаємо в самий низ і скачуємо його. Я його вже скачував 5 разів, тобто в мене він вже є. Заходимо в завантаження, розпаковуємо його до себе куди вдобно, для мене це робочий стіл. Я пробував усі версії, сама адекватна, яка працює, це варіант від Champion. Заходимо в папку, папка Mods, виділяємо обидва файла, Ctrl-C або клавіша копіювати. Заходимо в диск C, папка Games, World of Tanks, папка Mods і Ctrl-V із заміною всіх файлів у даній папці. Прибираємо його, запускаємо саму гру. Для тих, хто не знає, якщо у вас є збій в запускові, ми нажимаємо на цю клавішу стрілочку і запуск гри без модифікації. Тобто, якщо у вас цей мод не підтягнуло, він не працює, буде давати збій і сама гра буде вилітати. Тобто ви можете пробувати тоді грати без нього. Нажимаємо клавішу грати і очікуємо.
Час, потрачений на загрузку гри, як ви знаєте, в кожного різний, тому що апаратне забезпечення в кожного індивідуальне, в когось там супер модне, супер дороге, в когось середнє, в когось на мінімалках, тобто то вже таке, залежить від кожного. Все, ми бачимо, мод працює, ми бачимо певну інформацію по вашому аккаунту, скажімо так, по вашій статистиці. Далі, якщо цікаво, як він влаштований, які ще функції можна побачити, ви його можете роздивитись детально на самому сайті даного моду. Ці самі дані статистики відображаються у вас в процесі бою. Наприклад, беремо любий танк і йдемо в бой. Ці цифри дуже актуальні на даному часі, тобто дуже хто слідкує за ними, для когось це вкрай важливо, для когось не дуже. Але як є. Щось не загружається у нас бій, пошукаємо якийсь інший. Вибачаюсь, трохи збились налаштування. Так, все, загружається інтерфейс самої гри. Ось наше вікно нашого танку. Оце мій танк, а ось по центру ставлю, щоб вам було видніше. Все, в принципі, якось так.
Up and at 'em, lads.
Якщо буде всім кому цікаво, пишіть. Ще раз нагадаю, посилання залишу в описі до відео. Всім пока.